Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Усміхніться один одному, подаруйте промінчик доброти, і ми з вами почнемо цікаву подорож у світ казки, краси і добрих відкриттів. Діти, а хочете дізнатися, про що ми з вами зараз поспілкуємося? Для цього потрібно відгадати загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, дітки, ми сьогодні говоритимо про нашу рідну батьківщину – Україну. Хто помітив, як говориться про Україну? Так, діти, наша Україна гарна, неповторна, красна. А чи всі слова були вам зрозумілі? Як би ви пояснили слово «красна»? Так, у цьому вірші слово «красна» означає прекрасна, чудова, красива. А зараз подивіться уважно на цей малюнок.
Що ви на ньому бачите? Як ви думаєте, чи справді Україна така велика і гарна? Подивіться, на передньому плані дівчинка, яка читає книжку. Уявіть, вона лежить на теплій травичці, вдихає аромат квітів, слухає щебіт пташок, відчуває ласку сонячних променів. Як ви гадаєте, а їй цікаво читати книгу? Так, вона посміхається, отже читати їй цікаво. Можливо, вона читає оповідання Василя Сухомлинського «А що там за лісом?». А хочете, і ми його прочитаємо? Послухаємо уважно, дізнаємося, якою Василь Сухомлинський уявляв Україну. Мені пригадується весняний день. Сяє сонце, ласкавий вітерець шепоче в листі дерев, співають пташки, щось шелестить у лузі, так тихо-тихо, ледве чутно. Я сиджу на високій степовій могилі і слухаю, як шумить весна.
Переді мною зелені лани, на обрії ліс. А що там за лісом? Питаю старшого брата. Поля, села, каже брат, а там знову ліс. А за тим аж лісом що там? Дніпро. Велика наша річка Дніпро. А за Дніпром що? Знову поля, села, ліси. Це було тоді для мене найбільше відкриття світу. Мене здивувало, що світ такий широкий. Мене зворушило, що така велика, багата Україна. Діти, а тепер поміркуємо над деякими словами. У нашому занятті буде багато нових гарних слів, які допоможуть нам краще уявити красу України. Що може означати словосполучення «степова могила»? Так, степова могила – це невеликий пагорб, який залишився з давніх часів, пов'язаний з історією або легендами. Що ж таке обрій? Обрій – це лінія, де небо ніби торкається землі, символ мрії, далеких просторів, невідомого світу. А як ви розумієте слово «зворушило»? Це означає схвилювало, вразило, розчулило до сліз. Діти, як ви вважаєте, що стало для хлопчика найбільшим відкриттям світу? Що його здивувало? Якою в казці постає Україна?
Дітки, ми з вами уважно прослухали казку, попрацювали з новими словами, порозмірковували над прочитаним. А тепер пропоную подивитися на цю казку по-особливому, через кольорові капелюхи думок. Вони допоможуть нам подивитися на цю історію з різних боків – і розумом, і серцем, і фантазією. Тож зараз ми надягнемо їх один за одним.
Зелений капелюх хоче дізнатися, а що б ви зробили, якби могли побачити, що там ще далі за Дніпром? Наприклад, я полетіла б на повітряній кулі і роздивилась все згори. Або можна побудувати високу вежу і побачила б весь світ. Чи збудувала човен і попливла по Дніпру шукати нові міста і ліси.
Білий капелюх – це ваше знання. Що ми дізналися з оповідання про Україну? Що Україна велика, в ній багато полів, лісів і річок. Що в Україні тече річка Дніпро. Що навесні природа дуже гарна, співають пташки, шелестить трава. Чорний капелюх запитує, що могло б засмутити хлопчика в оповіданні? Якби йому сказали, що світ маленький і немає нічого цікавого. Якби він не мав із ким поділитися своїми думками. Якби зникли квіти, пташки і зелень, і все стало сірим. Жовтий капелюх цікавиться, що гарного було в тому весняному дні. Так, що світило сонце, був лагідний вітерець. Хлопчик дізнався, що його країна дуже велика. Він відчув, як прекрасно жити в Україні. Синій капелюх одягайте і мерщій відповідайте. Про що головне розповідає це оповідання? Про любов до батьківщини. Про те, як дитина вперше зрозуміла, яка велика і гарна Україна. Про відкриття світу і радість пізнання. Червоний капелюх – це ваші емоції та які почуття викликала у вас ця казка. Я б сказала, радість, гордість за Україну, захоплення природою, спокоєм весни.
Діти, ви дуже гарно відповідали, як справжні дослідники, мрійники і розумники. А зараз ми зробимо ще одну дуже важливу справу. Пригадаємо оповідання. Коли ми переказуємо, ми не просто повторюємо, а передаємо почуття, думки, важливі події.
Тож поставте відео на паузу, уявіть, що ви той хлопчик або дівчинка, що сидить на степовій могилі. Згадайте, які картини ви бачили у своїй уяві. Спочатку спробуйте самостійно або разом з дорослим переказати казку. Потім натисніть «Продовжити» і ми рухаємось далі.
Молодці! Ви чудово впоралися з переказом. Наш розум працював старанно, а тепер саме час трішечки відпочити та руханку «Ти, моя країно, ти» зробити.
Ми багато мандрували раз, Два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. Урожаями багата, раз, два, три. У віночку кожна хата, раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти. Коли в небі сонце сяє, раз, два, три. Коли дощик накрапає, раз, два, три. Світі є земля тепліша, та для мене наймиліша ти, моя країна, ти. Світі є земля тепліша, та для мене наймиліша ти, моя країна, ти. Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер же знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти.
Молодці, діти, як гарно ви рухалися, справжні українські козачата та козачки. Скажіть, будь ласка, як називалася наша руханка? Так, ти моя країна, ти. А про кого і про що була ця пісенька? От бачите, як багато всього гарного ми вже знаємо про нашу Україну. Діти, то як ви гадаєте, що означає слово «батьківщина»?
Так, це місце, де ви народилися, це наша сім'я, наш дім, де ви живете, там, де живуть мама і тато. Діти, ви чудово впоралися з таким важким завданням. Ви змогли не тільки описати, але й відчути, що для вас означає батьківщина. А зараз у нас буде особливе художнє завдання. Уявіть, що ви зустріли дитину з іншої країни, яка ніколи не була в Україні, не бачила нашого неба, наших полів, не чула, як співають жайворонки, і не знає наших казок. Як ви зможете показати їй Україну? Намалюємо наші поля, квіти, дерева, пташок. Покажемо, яка у нас гарна природа. Намалюємо Дніпро, ліс, сонечко. Так, правильно. Тож зараз пропоную вам створити малюнок за своїм задумом. А що там за лісом? Подумайте, що побачив хлопчик із казки Василя Сухомлинського, якби ще далі зазирнув за обрій. Або що б ви хотіли показати дитині з іншої країни, щоб вона закохалася в нашу Україну з першого погляду. Діти, у кого немає фарб чи олівців, можна навіть пальчиком у повітрі намалювати. Головне – фантазувати і відчувати.
Тонкою лінією олівця намалюйте горизонт, трохи вище середини аркуша. Це ніби те місце, де небо торкається землі. На передньому плані або ближче до горизонту намалюйте кілька дерев. Можуть бути дуби, берізки або сосни. Стовбури вертикальні лінії, а зверху крони круглі або овальні. Ви можете зробити дерева зеленими, коричневими, жовтими, як бачите уявно. Уявіть і намалюйте те, що ви бачите за лісом. Поля з квітами, чи річка або озеро. Можна намалювати будиночки в селі, далекі гори, сонечко й хмаринки. Виберіть те, що підказує вам ваша уява. Це буде ваша відповідь на запитання казки «А що там за лісом?». Обережно і з любов'ю додавайте кольори – зелений, жовтий, синій, блакитний, коричневий. Нехай на вашому малюнку буде яскраво і тепло, як в Україні навесні чи влітку. Подивіться на свій малюнок і розкажіть, що саме ви зобразили.
Діти, ваші малюнки просто диво, які вони всі різні, але в кожному краса, доброта і любов до рідної землі. Кожен ваш малюнок – це розповідь. Ви намалювали те, що відчуває ваше серце. І це справжнє мистецтво.
Діти, що вам найбільше сподобалося малювати? А хто або що живе за лісом у вашій уяві? Що б ви хотіли, щоб побачила дитина з іншої країни на вашому малюнку? Уявіть, що ви тримаєте в руках невидимий мікрофон. Назвіть одне слово, яке залишилось у вас у серці після сьогоднішнього заняття. Діти, сьогодні ви були справжніми мандрівниками, мислителями. Ви думали, мріяли, творили, пізнавали свою країну. І хоч наше заняття добігає кінця, любов до України ніколи. Тож не забувайте дивитися навколо, помічати красу, берегти її, розповідати про неї не лише словами, а й добрими справами, малюнками, щирими посмішками.